Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. У перші березневі дні ми знову згадуємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка. Скільки років минуло з дня народження поета, проте і нині живе під сонцем України кобзареве слово, слово великої, непогасної любові до свого народу, до своєї рідної землі.
Тарас Григорович Шевченко, «Муза». А ти, пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим сповила, і колихала, і співала, і чари діяла. І я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала. В степу, безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі, і з казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла, і понадо мною полинула, заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене вночі, і вдень, і ввечері, і рано. Витай зо мною і учи, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдину сльозину в очах безсмертних покажи.
Це його вірші читали студенти на Майдані Незалежності у Києві.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Це його вірші стали символом Революції Гідності.
Укотре перечитую Кобзар, порад шукаю. Батьку, як нам бути? В душі народу спалахнув пожар, але ж були вже в Україні Крути. Усе було, як ти заповідав, і лилась кров, і рвалися кайдани. А вчора знов юнак навіки впав, який читав твої вірші з Майдану. Аж закипів обуренням Дніпро, аж застогнала рідна Україна. Поглянь же, батьку, 200 літ спливло, вона ж сердешна досі на колінах. Скажи, чому із неба розлилась? Що нам робити, розпитай у Бога. Ще скільки душ невинних треба ввись, щоб освітилась у пітьмі дорога. А може, досить, сонечком з-за хмар осяй нам шлях до віри і любові. І я візьму до рук старий кобзар шукати сили й мудрості у слові.
З його віршами українські солдати йдуть у бій з ворогом і сьогодні.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая! Тарас Григорович Шевченко!
Ім'я великого Кобзаря ми згадуємо часто, адже він подарував нам чудові твори, в яких звучить любов до України, турбота про її майбутнє. Хочеться вірити, що на шляху кожного українця завжди будуть Тарасова пристрасть, Тарасова мужність, Тарасове невмируще слово.